Хлопчик 9 років, в португальську школу уроки робить, а в українську ні. Якщо б ви мене запитали, а я нагадую, що я педагог ще по першій освіті. Для дев'ятирічки, ну, це too much велике навантаження, і португальська школа, і українська школа, і ще робити домашку. Послабте трошки, дайте трошки свободи. Ну, хай не робить цю в українську школу ці уроки. Ну і що буде? Не в навчанні єдиному є оця батьківська опіка та піклування. Те, що він робить вже в португальську школу, хваліть його за це, підтримуйте його в цьому. В українській дозвольте йому розслабитися трошки. І просто, якщо ви можете, прислухайтесь до себе, добре, яка ваша внутрішня потреба. Хай не робить. Ну і можливо, залишити українську школу для нього просто як оточення, де він чує українську мову, де він може спілкуватися українською мовою і тусуватися, і все, без надії на освіту. Бо для наших дітей, на жаль, і так too much велике навантаження йде, як і академічне, як і емоційне, ну, взагалі. Підтримайте його в тому, що він робить домашку в португальській школі. Прям хваліть його за це, не порівнюючи, а давайте увагу тому, що в нього виходить гарно. Якщо він в португальській робить всі уроки, хваліть. Якщо в українській він не робить уроки, але взяв з собою всі підручники, хваліть його за це. Якщо він в українську школу взяв всі підручники і прочитав вірш, хваліть його за вірш. Добре? Бо на те, на чому фокусуємося, те і зростає.